Із помешкань містян Шахтарська зі снайперської гвинтівки по солдатах АТО терористи не змінюють тактики і використовують людей як живий щит. У квартирах багатоповерхівки снайпери обладнали вогневі позиції. Поки жителі похапцем хопали хоч якісь свої речі і тікали з будинку, терористи з вікон і їхніх осель обстрілювали український блокпост. Сумнівні подвиги бойовиків уже традиційно знімали російські журналісти про мирних ополченців, які купують танки та літаки в супермаркетах і вбивають мирних та українських військових. За мить на два плюс два у спецкорі. Здав із тельбухами.
Тобі чітко відомо, що гроші на референдум давав Єфремов і Пристюк. Да.
Мер-сепаратист Стаханова назвав своїх кураторів з фракції партії регіонів у Верховній Раді. Воювали як герої до останнього набою. А тепер їх викидають на узбіччя. Житомирську аеромобільну бригаду штабні щури визнали неблагонадійною. Із столиці на передову. Уже другий батальйон «Київ» вирушає в зону АТО. Українські солдати з п'ятдесят першої механізованої бригади, які напередодні перетнули кордон з Росією, нині перебувають у Запоріжжі. Це підтверджують у військкоматі. Хлопці тривалий час були під обстрілами градів з боку Р Ф, і коли закінчилися набої та харчі, перейшли кордон, рятуючи життя. Стан бійців тяжкий, вони контужені і психічно зламані. До Запоріжжя прибули також два десятки солдатів з двадцять четвертої механізованої Яворівської бригади. Хлопці вийшли з оточення, кажуть, що їх кинув командир, указавши напрямок на Запоріжжя.
Українські військовослужбовці зі складу п'ятдесят першої механізованої бригади, що раніше перетнули кордони з Російською Федерацією, зараз перебувають у Запоріжжі. В обласному військовому комісаріаті підтверджують цю інформацію, однак там не уточнюють, як саме бійці потрапили до Росії і як повернулися в Україну. Над станом бійців зараз працюють і лікарі, і інші фахівці, психологи, проводяться слідчі дії.
Дикий гуцул – так називали свого меншого брата Василя Білика айдарівці. Хлопець від самісінького першого дня на фронті. Він не ховався за спинами побратимів під час бою і був завжди перший на вістрі атак. Власне, Василь сприяв нашій знімальній групі під час зйомок на передовій. Хлопець узяв на себе ризики і провів нас на передок. Під час одного з наступів під Луганськом на блокпост бойовиків ворожа куля обірвала життя Василя.
Його поховали на батьківщині в Івано-Франківську. Хлопцю було лише двадцять два. Він мріяв про кар'єру військову і власну щасливу сім'ю. Однак усі ці справи відклав на потім, коли закінчиться війна.
Івано-Франківський будинок скорботи повнісінький людей. Тут прощаються з убитим на Луганщині Василем Біликом. За два тижні йому мало би виповнитися двадцять два роки. Василь – один із перших добровольців, із яких починався батальйон «Айдар». Товариші кажуть, в армії він не служив, військової справи вчився на ходу. Спочатку в самообороні Майдану, а потім на Луганщині вже коригував вогонь артилерії.
Важка і відповідальна робота. Якщо коригувальник видивиться вчасно ворога, надасть розрахунки артилерії, тоді, відповідно, ворог не зможе підійти.
Відколи на Донбасі почалася антитерористична операція, Василь Білик лише раз на кілька днів поїхав у відпустку додому. Благань матері залишитися навіть слухати не хотів.
Я вважала, що на своїй землі повинні свої патріоти боротись, ну, місцеві. От. Ну, він мені заявив, що Україна всіх одна, він повинен захищати цілу Україну. І сказав, що не хоче, щоб молодих зелених туди забирали, що він цінніший боєць буде, ніж ті молоді, які ще не навчені, не пристріляні.
Дуже рідко вертався з передової, зазвичай або по боєзапас, або просто відіспатися. По три, по чотири сутки був в бліндажі, сидів в окопах.
Останні кадри ще живого Василя зняла за тиждень до смерті наша група. Тоді хлопець допомагав журналістам працювати на передовій. І коли почали бити ворожі гради, Василь Білик на прізвисько Гуцул усе переживав, чи цілі журналісти.
Питай, чи на перехрестку цьому, що по дорозі йде, чи всі живі, чи наші гості цілі.
А потім Айдар пішов зачищати визволену територію від терористів та натрапив на засідку. Василю Білику куля влучила в голову.
Так як Василь був високого зросту, то одним з першим його і в нього поцілили куля в голову і моментальна смерть. Пощастило, що зразу вдалося тіло звідти вивезти, тому що дехто залишився там.
Загиблого айдарівця поховали з усіма військовими почестями в меморіальному сквері Івано-Франківська. Алла Пас, Руслан Ярмолюк, Роман Дучак, Прикарпаття, Спецкор два плюс два.
Донбас за півкроку до гуманітарної катастрофи. Бойовики обстрілюють райони Горлівського хімзаводу «Стирол» та Авдіївського коксохімічного виробництва. У разі підриву забруднення загрожує не тільки Україні, а й суміжній Росії. Більша частина Донеччини та Луганщини вже без води та електрики. Терористи обстрілюють будинки, школи, дитсадки. Від куль та осколків щодня гинуть мирні люди. Оперативна інформація про життя містян у зоні АТО від Світлани Фечун.
Артобстріли терористів дісталися центру Донецька. Під снаряди потрапили кілька будинків поблизу Шахтарської площі, а також кілька снарядів влучили в центральний парк культури та відпочинку обласного центру. Із ночі бойовики з градів обстрілювали мікрорайони Мирний та Широкий.
В гаражи попало снарядом. И жилой дом.
Укотре вогневу атаку пережили Амвросіївка та Дебальцеве. В Горлівці терористи обстрілювали район хімзаводу «Стирол». Рятувальники заспокоюють, в об'єкти небезпечного підприємства снаряди не потрапили, горіло поряд. Із градів бойовики обстрілювали Оленівку, від чого поранені чотири людини. Снаряд влучив у будівлю Ясинуватського центру профтехрозвитку. Четверо місцевих жителів загинули, семеро поранені. Луганськ щодня обстрілюють і центр, і околиці. За добу пошкоджені чотирнадцять будинків. Жителі деяких районів тижнями мешкають у бомбосховищах, але за день від осколків снарядів загинули п'ятеро мирних жителів і ще восьмеро поранені. Під обстріл терористів потрапив місцевий притулок для людей похилого віку. Є вбиті.
О, не осталось ни одного окна, да?
Снаряд, що розірвався біля одного з під'їздів, убив на місці кількох людей. Під час обстрілів швидкі на виклики не виїжджають.
Человек еще живой, скорая не хочет ехать, она просто боится. Пока обстрел идет, ни хера никто не приедет.
У Рубіжному, вже визволеному від терористів, усі лікарняні ліжка заповнені пораненими. Люди зі сльозами згадують пережите.
Как бабахнуло, раскрыла все двери. И у нас, и мы, <clears throat> в общем, нас засыпало. Лестница свалилась, кирпичи там повалились. Все. И нас хорошо, что увидели соседи.
Омбудсменам вдалося повернути викрадених шістдесят одну дитину та двадцятьох працівників Луганського дитбудинку, яких три дні тому ленерівці під дулами автоматів автобусами вивезли в Ростовську область. Однак українські дипломати змогли переконати росіян не заплямовуватись у конфлікті довкола дітей. І заручників повернули на Луганщину, у Сватове.
В течение двенадцати часов шестьдесят один ребенок обслуживался двадцатью человеками. А вот спать мои дети сидя не могли, это был сплошной крик, ор.
Від пережитої погоні терористів у Лисичанську п'ятирічний Сашко став сивим і тиждень не розмовляв. Щоби хлопчик швидше оговтався від шоку, його батьки запросили у гості українських військових, аби показати, не всі люди в камуфляжі страшні. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор два плюс два.
Російські спецслужби створили фальшиву сторінку прес-центру української антитерористичної операції. Вона практично ідентична по кольорах, заставках, щоправда, різниця наповненням та інформацією. Кардинальна відмінність від фейкової сторінки – це присутність на оригінальній англомовній версії сайту. АТО триває в інформпросторі та на полях. Впритул підійшли до Авдіївки. Із містечка терористи намагаються зробити такий собі укріплений район. На цю годину спецпризначенці проторюють коридор у місто для основних сил АТО.
Українська армія вже в Шахтарську і Торезі, тривають бої за місто Сніжне. Сили антитерористичної операції, мов скальпелем, розрізають так звані народні республіки на дві частини. Бойовики тим часом атакують Савур-Могилу.
Терористи кілька разів контратакували Савур-Могилу, яку зайняли українські військові. Вони намагаються повернути висоту, з якої постійно обстрілювали сили антитерористичної операції.
Під Савур-Могилою сили АТО вже знищили понад сто нападників, десять одиниць бронетехніки і дванадцять артилерійських установок. Робиться все це під вогнем з боку терористів та росіян, які обстрілюють наші позиції зі своєї території. Гинуть від російських снарядів і прикордонники.
Під Красною Талівкою прикордонні наряди потрапили в зону спрацювання радіокерованого фугасу. Їх обстріляли з мінометів, але вони прийняли бій та знищили позиції терористів.
За добу, заявляють в інформаційному центрі ер ен бе о, загинули десятеро українських військовослужбовців та поранені ще п'ятдесят п'ять. Зараз травмованих у зоні бойових дій приймають дніпропетровські лікарні. За сьогодні туди доправили кілька десятків бійців. Двох, що були в найтяжчому стані, оперують в обласній лікарні імені Мечникова. Попри численні поранення, лікарі обіцяють, життя бійцям збережуть.
Там черепно-мозговая травма и травма груди и живота. Они из-под Донецка. Двое раненых тяжелейших. Мы максимально боремся до последней секунды за их жизнь. Я думаю, что все будет хорошо.
Служба безпеки України тим часом затримала командира одного з батальйонів так званої Луганської Народної Республіки, завданням якого був збір розвідданих про польоти військових та цивільних літаків.
Аэронавигационные карты Украины и справочники по управлению и радиотехническому обеспечению полетов гражданских самолетов я получил в штабе батальона «Призрак», который руководит Мозговой.
Росіяни продовжують масову передислокацію військ під кордон України. У ер ен бе о вкотре кажуть, окрім даних розвідки, самі російські військовослужбовці зливають цю інформацію в соцмережі. Зараз біля державного кордону ціла армія. На околиці населеного пункту Поділ-Гора військовий табір. У Білгородській області двадцять дев'ять гелікоптерів Ка п'ятдесят два. На трасі М нуль чотири поміщені тягачі з танками. Під російською Катеринівкою сорок установок «Град». Біля містечка Анастасіївка Б Т Р, «Гради», танки, артилерія. Костянтин Павлов, Ольга Павловська, Геннадій Шульга, Спецкор два плюс два.
Заговорив затриманий за підозрою у співпраці з сепаратистами мер Стаханова Юрій Борисов. Назвав організаторів та замовників проведення референдуму так званої Луганської Народної Республіки, а також уточнив, хто саме з партії регіонів і ще на початку травня підливав оливи у вогонь на Сході та, власне, фінансував сепаратистів. До слова, на періодичних закритих зборах, де він отримував злочинні накази, були інші мери східних областей із Первомайська, Кіровська, Алчевська, Краснодона та Красного Луча.
Первый раз объявили по референдуму шестого мая на совещании, на котором присутствовал Царев, Болотов, э, получив указания от Ефремова и Пристюка, может быть, еще кого-то, было назначено, что одиннадцатого числа надо провести референдум. Нас поставили перед фактом: готовьте референдум. Естественно, финансирование было за счет них.
Тобі чітко відомо, що гроші на референдум давав Єфремові Пристюк?
Да.
У розпорядження спецкора потрапив лист із Генпрокуратури, в якому йдеться про те, що слідчі Генпрокуратури ще шістнадцятого липня розпочали розслідування за фактом звернення громадської організації «Центр протидії корупції» щодо протиправних дій Єфремова. Щоправда, мовиться тут не про сепаратизм, а про зловживання владою. Йдеться про тиск на службових осіб одного з держпідприємств Луганщини під час закупівлі гірничо-шахтного устаткування, у якому нині підозрюється регіонал Єфремов. Обмежено придатні підуть в армію у військово-медичному департаменті Міноборони. Це підтвердили. Третя хвиля часткової мобілізації забирає тих, хто має нетяжкі проблеми зі здоров'ям, непридатні до служби в мирний час, наприклад, із плоскостопістю, хворими нирками чи короткозорі, згодяться в умовах війни. Це стосується і тих, хто не служив в армії взагалі або мав білі військові квитки. Служитимуть у другому ешелоні війська, не на передовій, але гребтимуть усіх.
Ті, що обмежені, обмежено придатні в мирний час, вони повинні служити згідно наших медичних показів. Ми не маємо права їх звільнити від виконання військових обов'язків.
Озброєні в камуфляжі вдираються вночі в будинки закарпатців і забирають чоловіків на війну. Закарпаття досі лихоманить від чуток про примусову мобілізацію. Через це лише вчора в різних районах області люди перекрили десять шляхів обласного значення. Уже понад добу заблокованою залишається міжнародна траса Київ-Чоп. Військові категорично спростовують, що забирають чоловіків силоміць. Правоохоронці тим часом узялися за розслідування цих бунтів. Припускають, що їх навмисно спровокували, аби дестабілізувати ситуацію на Закарпатті.
У селі Ракошино під Мукачевим просто на міжнародній трасі Київ-Чоп сидять жінки й діти. Кажуть, протестують проти мобілізації. Уже більше доби весь транспорт скеровують околицями. Водії вантажівок, які загрузли в заторі, невдоволені. Кажуть, псуються продукти, зриваються поставки. Людей розуміють, методи протесту – ні.
Всі вимоги народу. Так же само, і у кожного дитина є.
Лише сьогодні, на другий день протесту, люди формують свої вимоги. Найголовніше – обов'язковий призов військовозобов'язаних біженців зі Сходу. Утім, коли розблокують трасу, не кажуть.
Люди вимагають, щоб в першу чергу були призвані військовослужбовці, силові підрозділи, щоб в Україну були повернуті миротворчі контингенти, щоб Звідти вивели всіх контрактників, які там перебувають більше як три місяці.
Тим часом через цей бунт у зоні АТО чиїсь сини можуть не дочекатися ротації, зауважують військові.
Повісток видана необхідна кількість для комплектування нашої сто двадцять восьмої бригади. Для того, щоб зробити ротацію, потрібно якісь, кимось поміняти. Так як планували зробити ротацію і можлива була ротація, вона не відбудеться.
В облозі жінок від сьогодні і мукачівський військкомат. Пікетувальниці лютують і одна за одною переповідають страшні історії про примусовий призов. Але підтвердити такі факти також не можуть.
Чого іменно із заходу дітей забирають?
Ні, я вас задала, є?
Ви брехуха, ви брехуха, ви брехуха! Брешете, брешете! Ви брехачі, ви брехачі, ідіть!
Силоміць нікого не виловлюють, запевняють військові комісари, хоча визнають, інформаційно людей не підготували.
Будемо прилагати всі зусилля для того, щоб пояснити людям, для чого це робиться, як це робиться, і щоб вони е, свідомо, скажімо так, виконували свій обов'язок по захисту батьківщини.
Тим часом правоохоронці застерігають: за блокування міжнародної траси й облогу військкоматів передбачена кримінальна відповідальність. Зараз у міліції з'ясовують, чи був бунт спровокований кимось і хто запустив чутки про те, що чоловіків силоміць забирають до військкоматів. Якщо підтвердиться, що це була спланована провокація, то організаторів можуть звинуватити у державній зраді. А це п'ятнадцять років тюрми. Наталя Зотова, Дмитро Холодков, Закарпаття, Спецкор, два плюс два.
Набирали три сотні, а грошей дали лише на сто п'ятдесят. Батальйон «Київ-два» готується до відправлення на фронт. Щоправда, поїдуть лише половина із запланованого. І питання не в людях, охочих в рази більше, а в грошах. Ем ве ес не може забезпечити повний комплект батальйону. З останніх тренувань «Києва-два» перед фронтом повернулись і наші кореспонденти.
Це командир спецбатальйону «Київ-два». Таким небезпечним чином Богдан Войцеховський демонструє високий професіоналізм своїх підлеглих.
Это доверие к моим людям, к моим сотрудникам. Мы вместе готовимся. И сейчас не боевые условия, сейчас тренировка, а мы так э, будем доверять жизни друг друга, друг другу. Это работа.
Загалом у спецбатальйоні М В С триста осіб. Сьогодні сорок добровольців демонструють свої вміння керівництву, заступнику міністра М В С та куратору департаменту, якому підпорядковуються всі батальйони. Спецпризначенці звільняли заручника, що потрапив у полон до сепаратистів. Керівництво побаченим задоволене.
Так повинно бути. Так буде в Україні, особливо що стосується батальйонів міліції особливого призначення. Високий рівень професіоналізму, він вже є.
І дуже скоро наші вороги відчують це все на собі. У нас для них багато неприємних сюрпризів.
У батальйоні лише добровольці, є активісти з Майдану, колишні військові та жінки. Один із добровольців демонструє зброю, яку йому видала держава.
Можно, да, тренировать молодежь. Автомат с семьдесят девятого года. Она, по-моему, скомплектована из разных запчастей, разных оружий. С этой бы штукой я туда не поеду, это сто процентов.
Та показує карабін, із яким уже тричі ходив у зону АТО.
Я могу снять в зависимости от условий тактики боя. Сюда поставить прицел. А це лично мое оружие. Я его подготовил. Я уже был три командировки с ним вместе. И работает, это если навесить, где-то около тысяч двадцать пять. Добрые люди помогли собрать это оружие и купить.
Тренуються бійці в Сухолуччі на території обійстя Віктора Януковича. За сотні метрів від будинку утікача напнули наметове містечко.
У нас в подразделении <laughs> подобрался очень многонациональный коллектив. Вот у нас есть мусульмане, есть евреи. В основном-то у нас употребляется в пищу свинина, мясо. Для них специально готовится там баранина, рыба. И они спокойно, мирно уживаются. Они просто граждане этой страны Украины, и они воюют за эту страну Украину. Неважно, кто ты.
Уже днями частина з них буде відправлена в зону АТО. Хлопці кажуть, це їхня робота. Валерія Ковалінська, Дмитро Орлов, Спецкор, два плюс два.
На розмінування до Лисичанська вирушили полтавські піротехніки. Перед відправленням у зону АТО саперів ретельно готували і консультували ті, хто прибув із передової. Піротехніки пройшли спеціальні заняття щодо знешкодження протитанкових, протипіхотних мін, розбирали та вивчали сучасні міни, пастки і так звані міни-сюрпризи, які найчастіше залишають після втечі бойовики. Після очищення території Лисичанська від вибухонебезпечних предметів полтавські піротехніки вирушать в інші міста, звільнені від терористів.
Ми мали можливість і доказати свій професіоналізм і в Новобогданівці, і в Харківській області. Тому я переконаний, що вони мають відповідну фахову підготовку і, саме головне, знають, як це робити безпечно.
Треба очистити територію, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, мінами, іншими боєприпасами. Люди усвідомлюють, люди проінструктовані, настрій бойовий, справимося.
Вони першими пішли в бій. Десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади з перших днів на передовій на Сході. Ніхто з них не здав жодної бойової машини бойовикам і ніхто не перейшов на бік ворога. Нашій знімальній групі не один раз доводилось працювати з цими десантниками під Слов'янськом. Хлопці повернулися на базу і дізналися, що вони в чорному списку неблагонадійних. сто п'ятдесят два десантники Міністерство оборони визнало профнепридатними. Командуванню бригади порадили перевести хлопців в інші частини з очей подалі. У чому провинились півтори сотні десантників, жодного пояснення. Рідні підозрюють, хлопцям просто хочуть відмовити у статусі учасника бойових дій.
Сьогодні у них закінчується відпустка, і вже днями вони мають поїхати у частини на Західну Україну замість очікуваного повернення на Донбас. Удома десантники дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади пробули десять днів. І до цього майже чотири місяці на передовій у зоні антитерористичної операції.
Спочатку, ну, ми були в Краматорську, нас окружили, нас постійно мінобстріли були, до нас ніхто не звертався, не питав, як ми, що там. От. Їли буквально місяць, ми без води нормально були, без їжі, от зубів немає, навіть чим їсти.
Однак у частині їм повідомили, що у зону антитерористичної операції вони більше не поїдуть, бо за морально-діловими та професійними якостями не здатні воювати. Десантникам пояснили, такий наказ прийшов із Міністерства оборони за підписом тимчасово виконувача обов'язків керівника штабу сухопутних військ. У списку сто п'ятдесят двоє військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади, із них чотирнадцять офіцерів, інші мобілізовані. Чому потрапили у списки неблагонадійних, запевняють, навіть не здогадуються. У кожного на руках подяки за хорошу службу.
Солдат гідності, тут видали торжественно командир батальйону. А зараз, бачите, вже виходить, що вже.
Звідки узялися чорні списки і за яку провину у них потрапили житомирські десантники, родичі прийшли з'ясовувати до командира частини.
Я не можу по кожному військовослужбовцю надати відповідь, що він, яку провину він вчинив, тому що даний список я побачив двадцять другого нуль сьомого. Я військовослужбовець, я подчиняюсь наказам, які отдают мне старший начальник. Я не имею права обсуждать вышестоящее командование.
Командир пояснює, за що зазвичай в армії потрапляють до таких списків. У родичів десантників свої здогадки.
Употребление спиртних напоїв, невиконання розпоряджень та наказів командира частини.
Для чого робиться? Щоб забрати в цих дітей мелоч, мелоч учасника АТО і не дати учасника бойових дій.
На запит Т С Н пояснити, чому житомирські десантники викликали підозру. У Міноборони пообіцяли роз'яснити згодом на спеціальній прес-конференції. Тим часом з'ясувати, чому еліта війська замість проведення антитерористичної операції служитиме у спокійних західних областях, узялись і громадські активісти.
Мы реально этот вопрос просто так не оставим, мы будем поднимать его на всех уровнях, что те люди, которые действительно заслужили уважения, должны этим уважением пользоваться. И должны, если человек хочет воевать за нашу страну, нельзя его лишать этого шанса.
Активісти підозрюють, усунення елітної бригади від виконання антитерористичної операції може бути диверсією когось зі службовців Міністерства оборони. Тож написали звернення до президента з проханням дати раду чорним спискам десантників. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир Спецкор, два плюс два.
Свіжа преса, ліки хлопцям у АТО від лікарів Інституту серця. Українські прапори – це лишень маленька частина того, що доправляють волонтери відчайдухи на передову. Бо від всього залежить життя солдатів, їхній моральний та фізичний стан. Хлопці мають знати, що про них пам'ятають та чекають.
Это у нас бинокли вот. А где дальномеры, ребята?
Серед ночі волонтери складають в коробки гостинці для солдатів. Два тижні збирали гроші та діставали дефіцитне обладнання, аби везти хлопцям, що воюють на сході.
Практически нереально достать в Украине. Это дальномер. Это для артиллеристов такая штука, которая определяет расстояние до цели.
Ці парубки у формі їдуть на схід вдруге. Зміцнивши здоров'я після госпіталю, солдати наздоганяють своїх.
Мне моя жена так и говорила. На тебе заживет все как на собаке. И вы не поверите, таки да.
Кардіохірург Борис Тодуров в зону АТО їде швидкою, аби у разі необхідності забрати з собою поранених. У машині ліки. З колегами-лікарями купили на потреби солдатів. Готові прийняти на лікування бійців і в себе, в Інституті серця.
У нас реанимация на двадцать четыре места. И, правда, идут плановые операции, но когда речь идет о боевых действиях...
Доктор медичних наук переконаний, ця війна стосується кожного, навіть якщо комусь досі здається, що це не так.
Вот у меня сын в ноябре уже будет восемнадцать, его вполне могут призвать, и он может стать солдатом срочной службы. У нас выбора нет.
Волонтерка Настя більше тижня не бачила подругу Оксану. Форма військової підв'язана жовтими стрічками. Це не лише позначка для своїх. На невисоку жінку форма завелика. Найбільше хоче побачити доньку та обцілувати рідних, але вже й не пам'ятає, скільки часу на війні.
А яке сьогодні у нас число?
Подарунки батальйону «Київ-один» передають у Слов'янську.
Это стерильно. Ну, потом можно перестерилизовать просто.
Я поняла, я знаю.
О, берцы облегченные, видите, хорошие, лимонный энергетик. Шесть упаковок черный чай.
До посилок з тилу у бійців свої побажання.
Поменьше передавайте тех продуктов, которые быстро портятся. У нас очень много сала. Если есть возможность, передавайте витамины, сникерсы, то, что поддерживает наш организм, дает энергетику.
Привезли солдатам і свіжу пресу. Вивчають хлопці не новини з фронтів, читають гороскоп.
Берегите нервы. Овен.
Больше уделять времени, времени своему позвоночнику, это правда, на самом деле. Броник на самом деле очень тяжелый.
Миколі не до подарунків, він панькається за Тошкою. Котеня прибилося до гуртожитку військових.
В наряде стоит, это наш друг и брат.
Серед газет, рушників, броніків та берців для солдат все частіше привозять ось такий от подарунок. Цього разу це п'ятдесят українських прапорів. Тому що самі солдати переконані, є ще багато місць на сході, де вони обов'язково мають майоріти. Одному з прапорів солдати відразу придумали особливе призначення.
Ні, це ми на Красну площадь будемо заходити з цим флагом.
Перемога тільки за нами.
Наталя Нагорна, Андрій Романок, Спецкор два плюс два.
Щоденно і десятками тонн у Рівному жителі збирають харчі та одяг нашим солдатам. Містяни через день відправляють вантажівки з допомогою як армійцям, так і цивільним жителям Сходу. Спершу рівняни збирали продукцію лише на спеціальних пунктах допомоги. Відтепер волонтери місця збору розбивають просто у дворах багатоповерхівок. Така ініціатива сподобалась всім. Зручно біля магазинів, та й нести продукцію далеко не треба. Волонтери лише за день зібрали тринадцять тонн продуктів та одягу. Збір триватиме до п'ятого серпня. Спочатку волонтери думали, що нагодують тільки бійців рівненського батальйону «Горинь», але вже бачать, що їжі вистачить і жителям звільнених міст.
Працюю в Італії, зараз приїхала в відпустку до сім'ї. І ми просто вражені. Наші люди – це сердечні люди, це дуже добрі люди. І вони знають, що, що там дітки, діти, наші солдати, вони в тяжких умовах і, по, і природних, і життєвих.
Необхідно їжа, бритви там, зубну пасту, все, що необхідно, чаї, воду, консервація.
Росія підтвердила стягування військ. Навчання з авіації розпочалися на кордоні з Україною. У Ростовській області та Ставропольському краї авіація сусідньої країни тренуватиметься запускати некеровані реактивні снаряди, а також стріляти з гармат та мінометів. Навчання триватимуть три дні. За легендою, росіяни мають знищити ворожий десант, а потім підтримати вогнем наступ мотострілецьких та танкових підрозділів. У навчаннях візьмуть участь тридцять вертольотів моделей Мі вісім, Мі двадцять чотири, а також нових Ка п'ятдесят два, Мі двадцять вісім та Мі тридцять п'ять. І щойно стало відомо, Європейський суд таки зважився вдарити по агресивній Росії третім рівнем санкцій. Заходи жорсткі і стосуються цілих секторів російської економіки. Передусім це нафтогазовий сектор, а також фінанси, оборонна і технічна галузь. Деякі високопоставлені чиновники і політики Росії, а також підприємці і компанії вже потрапили до чорного списку тих, проти кого вже діють санкції за участь в агресії проти України. Всього перелік тих, проти кого Захід ввів обмеження, складається із вісімдесяти семи імен. Не будьмо байдужими, ця війна стосується кожного з нас, тож не тільки співчуваємо, а й допомагаємо нашим хлопцям. Більше новин уже в підсумковому випуску о двадцять першій тридцять. Дочекайтесь.